Мені подарували цілий рюкзачок косметики. І давайте робити розпаковку і дивитися, що ж там всередині. І перше, це невеличкі духи такі від Аріани Гранде, солодкий приємний запах мені сподобався. Далі тіні з дуже приємною палітрою кольорів, я такі люблю, тому буду обов'язково користуватися. Паци для обличчя, ще не знаю для чого саме вони, теж буду читати і тестувати. Помада, дуже приємний колір, взагалі я люблю майже всі кольори помад, тому мені дуже сподобалось. Це рум'яни, теж затестую їх обов'язково. Далі маленький такий пробничок масочки для обличчя і дуже класний олівець. Давно такий хотіла, і я його випадково зламала, але нічого, його можна наточити. Далі це маленька масочка від Estee Lauder затестую, а це така штука теж типу рум'ян. Що це я не розібралася, ще почитаю. Блиск для губ з ефектом збільшення, перше, що буду тестувати, а це праймер під макіяж. Ось такий набор вийшов, далі буду все це пробувати, тестувати під